Смачна канапка?
Да.
<laughs> Молодець, гамер. Марко останнім часом дуже е, все, як то кажуть, сам-сам і молодець, кажуть, все питає, чи можна, чи не можна. Значить, сьогодні я готую, я вже називав його просто резонансним, резонансним салатом від моєї сусідки, так, від моєї сусідки тьоті Наді, бо тому що понад сто двадцять тисяч переглядів, рецепту вже практично, ну, понад чотири роки на каналі. І дуже багато питань, а зараз цей салат став просто якийсь мега популярним і в Тіктоці, і в Інстаграмі, і, і всі його почали готувати, і всі там дуже багато коментарів. Е, тому е, зразу, поки з Марком гамаємо канапки, е, я готую цей салат і дам вам відповіді на основні коментарі. Можеш кидати, але по одному. Значить, беру десять стаканів води холодної. Е, вода вимірюю в стаканах двісті п'ятдесят. До кип'ятка додаю стакан солі, перемішую. Чому додаю до кип'ятка? Тому що сіль швидко розчиниться, а в холодній воді буде дуже-дуже довго і повільно розчинятися. Ось так. Гарно перемішую. Там залишиться якась невеличка крупинка солі, то нічого страшного не буде. То вже, як то кажуть, не буде проблемою. Добавляю
Тебе
сіль до загальної маси. Якщо трішки не розчинилося, не проблема. Було дуже багато питань, чи додаємо ми сіль в маринад? Ні, сіль в маринад ми не додаємо. Готуємо виключно ось цей сольовий розчин. І в цей сольовий розчин я додаю овочі.
Да?
Всі так, зараз. Вся сіль, яка є в нашій солоній воді, передасться в овочі.
Это я
Добавляйте маленькі шампіньйони і не обмежуйте себе овочами, які є базові в цьому рецепті. В цьому рецепті а, зовсім крихітні, малесенькі огірочки я використовую, болгарський перець, шампіньйони, цибуля. Не обмежуйте себе овочами, добавляйте все, що у вас є.
Ой.
До прикладу, у мене з попередньої консервації залишилася морква. Не проблема, зараз я теж її наріжу на такі невеличкі шматочки і відправлю в цей салат. Ось такими скибочками теж добавлю моркву. А, можете додати і кабачок, і цвітну капусту, все, що вам смакує. Не обмежуйте себе овочами. Значить, перша відповідь на основне таке питання. Маринад солі не додаємо, вся сіль виключно ось тут. Овочі обов'язково нарізаємо, огірочки зрізаємо низ та верх. Робимо це для того, щоб вони максимально увібрали в себе сольовий розчин, сіль.
Я завжди вам повторяю і завжди кажу, будь-який рецепт, який ви бачите в інтернеті, на каналі, обов'язково підбивайте під свій смак. Беріть його як основу, а вже по своєму смаку, відповідно, робіть все, що вам подобається. Я так допоможу, добре? Помагай, тату, помагай, тату, сам. Помагай. Давай, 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 давай. Давай, допомагай. Всі, всі, всі грибочки, давай, давай, давай. І огірочки, так, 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 молодець. Ой, ой, повискакували. Нічого страшного.
А та вісім.
Все, тако залишаємо. Значить, молодець, все перемішав. Значить, ось наші овочі, красиві, яскраві. Залишаємо в цьому солоному розчині, щоб вони напиталися солі. Чим, якщо ви хочете, щоб ваші баночки були просто мега круті, мега симпатичні, звичайно, все беріть таке, знаєте, мініатюрні. Маленькі шампіньйони, маленькі грибочки, но це не проблема. Якщо у вас немає таких крихітних огірочків, беріть великі і розрізайте їх на брусочки, так само, як і кабачки. Проблем нема жодних. Ось так все гарно перемішали, перемішали і залишили на дві години в сольовому розчині, щоб всі овочі добре напитались солі. І основне питання на рахунок маринаду. Чи маринад не виходить приторно солодким? Ні. Маринад солодкуватий, но в міру, він не є приторним. Проте я завжди наголошую, пробуйте маринад по своєму смаку. По стандартному рецепту йде чотири стакани води, чотири стакани цукру, два стакани оцету. Я готував вже різні варіації. Сьогодні я беру чотири стакани води, три стакани цукру та на рахунок оцету. Добавляю один повний стакан і другий ось так два пальці не добавляючи. Сьогодні в мене такий маринад. Весь інший детальний рецепт відповідно є на каналі. Заходьте в консервацію закрутку, детально все описано і стоїть класичний рецепт. Наголошую, в маринад тільки йде вода, цукор і оцет. Солі не додаємо. Маринад солодкуватий, но не приторний. І знову ж таки, повторюся ще раз, обов'язково пробуйте маринад по своєму смаку. За солодкий вам давайте менше цукру. За кислий давайте менше оцту. На рахунок солі буде все окей. Готуйте, переходьте в розділ консервації закрутки, асорті. Ідеально покроковий рецепт буде там. Маринад знаходиться в описі під відео, а його коригуйте по своєму смаку. У вас все получиться. Ти куди пішов?
<laughs> Ну їдь. Так, починаю займатися я трояндами. Маю отаке от добриво. Добриво це від чистого листа. Воно має макроелементи: азот, фосфор, калій. Ой! Ой! Проїжджай! Проїжджай, бо пробка. Давай. Помаленьку їдь, не впади. Значить, макроелементи азот, фосфор і калій. І мікроелементи сірка, магній, бор, залізо, марганець, цинк, кобальт. Вітамінний комплекс, бе один, аскорбінова кислота і нікотинова кислота. Значить, на десять літрів води, до речі, дуже гарно придумали, такий от стік має поділки. На десять літрів води треба висипати дві цих поділки. Тут є такий навскоса зріз. Обрізаєш, гарно так його струшуєш і перших дві поділки висипаєш в десять літрів води. Що я зараз і буду робити. Попідливав всі троянди. Думаю, а то що в мене лишиться, щоб не по листочках. То добре, що таке лишиться, я також візьму і легенько попідсипаю на землю. Думаю, буде якийсь дощик, то воно собі ще щось там та й дасть. О, тако. Зовсім трошки також ще треба буде. Я там читав, що раз два-три тижні треба трошки підобрювати. Я краще, знаєте, буду міняти добрива, щоб не одним тим самим, а різними. Зараз для троянд є теж всього багато, чого не хочеш і хочеш. То я візьму сьогодні оцим, а на другий раз вже куплю щось інше, щоб весь час було отак. З листочки. О, бачите? Попідливав, попідсипав, все. І нема тої пачечки. Так що такі справи. Зараз ту палку сюди, то сюди. І тепер беруся помало за ці троянди. Зараз теж пообрізаю. Тут багато лілій теж повідцвітало, то все ж таки треба теж оце вже пообрізати все. Вже оці от вони тянуть силу.
Отак, бачите, ці бабульки забирають силу з цибулини. То так наполовину треба вкоротити, щоб цибулинка росла. Тут вже ті три квіточки останні вже з них толку ніякого, вони вже осипаються. Одна така гарна лишається. То теж раз і вкорочу. Так що зараз цим займуся. Часник гарно підсох. Ми його перебрали, перелущили, перетеребили. Зараз позамітаємо, а часник вже забрали в торбинки і додому, бо я його викопав і лишив тут, щоб він просихав, щоб він собі висихав. Тому зараз тут, зараз тут теж приберемо отак. І поки вон, почали, почали розпалювати мангал, то поки мангал буде рости, то я займуся якраз цим квітничком. Вогонь догорає. Вже, знаєте, трішки починає так, чи то може від хмар, так починає трішки темніти. Тут, в принципі, я теж все вже пообрізав. Оцей ряд ірисів теж весь обрізав і прорідив астру, айстру і чорнобривці. Тепер теж, до речі, дуже гарно видно рядами. От, тако видно, бачите? Рядочок айстри, рядочок чорнобривців. Треба одне, що, в принципі, тут, в принципі, тут земля трішки волога, знаєте, бо якось під забором з цієї сторони волога зберігається завжди чомусь краще. Тут я теж посадив рядочок. У мене таке було айстра, от, айстра, чорнобривець, айстра, чорнобривець, айстра, і так пішло-поїхало. Теж такий рядочок. Такі ще вони дуже, знаєте, кволі, але нічого, дощики будуть. Ще до осені, до вересня, нам, думаю, заквітують. Е, трішки погано, з одного боку гарно, тому що дуже гарно квітують постійно тюльпани, а вони квітують дуже довго, понад один місяць. Тут все в квітах. А зараз така трішки, знаєте, як то кажуть, ем, паморочність, гола земля. Ну нічого, е, помалу оці трояндочки, які я садив минулої осені, цього року підуть в ріст. На другий рік вони розростуться теж такими гарними великими кущами і зав'яжуть мені тут всю цю ділянку. От, а там побачимо. Може, я візьму і дійсно ті троянди і лілії звідси перенесу, а може і не буду. Я так, знаєте, дивлюся, вже думаю, все, сто процентів треба перенести. Потім якось, та шкода, так гарно тут всі квітують, гарно так ростуть. А оця от троянда, така лимонна, світло-жовтенька, така дійсно лимонного кольору, дуже гарна.
Я як вибирав по каталогу, от на сайті е, різних там рослин, заходжу на каталог, жовті, вони на картинках всі одинакові. Ну, одинаковісінючки. Але вживу дійсно, от подивишся на цю керію, зовсім інакше, ніж та. Зовсім інакше. Е, під вечір, о, до речі, десь сова. Чуєте? Оце сова так кричить. О, затихла. Напевно, десь на тому будинку завелися сови. Там ніхто ще не живе, тільки робить ремонти. А рози, до речі, ой, але вони ароматні. От чому кажуть, що троянда і лілії, вони дуже ароматні ранком вранці, самого-самого рання. О, і під вечір, коли має виходити роса. Дуже. Прямо аж, знаєте, дійсно, як, ті, як в тій пісні, прям п'янить. Аромат просто п'янить. От. Така от красота. Так що зараз готуємо собі вечерю, зробимо невеличкий шашличок і все, і будемо їхати додому. Роботи зроблено сьогодні, знаєте, доволі багато. Як то кажуть, робота зроблена якісно. О, коли нема сонця такого яскравого, а, такого, як було днем. Дивіться, як красиво ця клумба виглядає. Прямо я зробив такі гарні переливи з цих камінців, що ходжу і сам милуюся. Така, знаєте, як получилася мраморна площадка. Така мраморна площадка. Зараз позбираю всі відра. Ті два мішки так і залишу тут. Марко бавився землею. До речі, Марко сказав, я кажу, Маркусику, як тобі тако подобається, гарно? А він каже, тато, коли була земля, то було гарніше. А я кажу, чому? Каже, бо я бавився нею. От і все. Каже, бо я бавився нею. Зараз заберу це все. Ті камінчики хай поки лежать. Зараз завтра буде сестра. Може, схоче щось поміняти, може, схоче щось по-інакшому попідсипати. То залишив ще. Та думаю, ще по-любому якийсь дощ прийде, вони трішки осядуть, ті камінчики, і потім, може, ще попідсипаємо. Город, як то кажуть, чистенький, ні одного бур'янчика. Троянди доглянуті, всі листочки гарно пообрізали, всі квіточки все пообрізали. Тут теж, бачите, все квітує. От. Вроді, знаєте, як приїхали цілий день. А, помідорам щось не, не показував помідорів. Як приїхали цілий день, запряглися в роботу, так і, знаєте, вроді невелика територія, але така робота в нас сьогодні була, як то кажуть, інтересна і цікава. От, помідори. Чорні, чорні. Такі цікаві вони.
І дуже багато нав'язалося помідорів. Але бачите, як є? Вони ще зелені, тільки верхушка чорна. Тільки чорна верхушка. А вони мають бути всі такі. Мама каже, ой, як не по-хазяйськи, помідорки не підв'язані. А я кажу, мам, для чого мені їх підв'язувати, якщо вони так гарно тримаються, нічого не вилягає. Кажу, а ті, що повилягали, каже, то нічого страшного. Теж дивіться. Вже вони починають, це рожеві помідори. Бур'янчик ще якийсь тут одна. Кажу, нічого страшного. Кажу, так от один на одного посхиляв і нехай собі будуть. Вони, направду, цього року всі дуже низькорослі. Навіть нема що підв'язувати. Ти куди? Ти куди їдеш? До діда і баби? А до кого? То не чіпай, то я, то, то я вже забрав, то вже все зараз піду на, на цей, на сміття. Цього року просто красота. Ніякого соломи, ніякого сіна я нічого не підложую під них. Будуть на землі трішки. Дивіться, от він, ну для чого підв'язувати? Він маленький, помідорок є на ньому шість штучок, тим що маленький он. І він гарно собі тримається над землею. Те саме тут. А той, який трішки собі ляже, отак от навіть візьму один на, один на інший. Тут якийсь такий велик, великоплідний помідор. Щоб зараз його не, не обірвати. Отак. Отак, бачите, один на один, щоб він собі так один на інший, тако легенько, щоб він собі над землею був. Так само тут. Трішки похилився, візьму його і на цей направлю. Отак. Оцей один такий дуже гарний помідор. І він, як то кажуть, заслужив, щоб його ось так підв'язали. Отак, дивіться, який гарний. Бачите? Кущики маленькі, всі низесенькі кущики, але помідорів є багато. От. І на кінець ось такої вам теж покажу красоти. А що ти? А що ти робиш? Маркусичок? Що ти робиш? Розкажи татові. Бабуся пообрізала часник, так? А ти вирішив його почистити?
Так.
Ага, а покажи, який він був, а який став. Як ти робиш?
Біле.
Став білий? То був, а був отакий грязний, так? Покажи, який був грязний, так? Отакий був грязний. Угу. А який став, покажи. Отакий. Молодець. Ага, а тут чистенький ставиш, так? Покажи, скільки ти вже почистив.
Ага, так багато. Дивіться, який молодець. Як то кажуть, моторика рук, хазяйська дитина. Помідори зірвав зелені, но не викидає, молодець. А найголовніше, з бабцею Марусею обрізав часник. Дивіться, як дитина гарно все обриває. Білесенький, як з картинки. Як з картинки. А можна я трошки подивлюсь, як ти обриваєш часничок?
Я моя.
Можна? Угу, добре. Ти такий молодець, так гарно робиш, так?
Так, руки і так.
Береш так в ручку, так, і так очищаєш, так? Все погане, все баку знімаєш. А розкажи татові, хто тобі сказав так часник чистити?
Я сам.
Ага, то ти сам так придумав? Угу. Чистенький, так? Добре.
Тепло.
Ой, який двісі кабак. Зараз ти гарний зробиш, так, часничок? Тобі можна допомогти?
Я сам.
Ну, добре, я тебе тоді не буду чіпати. Він сидить, напевно, вже півгодини. Ну, добре, Маркусько, тоді займайся часником. Дитина молодець, сама чистить часник, вже півгодини займається. І в нас ось такий от гарний результат. Все, давай п'ять. Ти молодець. Все, займайся. До речі, вам хочу показати, не показував вам ще сьогодні теж, а, гортензія. Ось яка гарна рожева зацвіла. Тут один у мене є портулак, я не викидаю, надіюсь, він зацвіте, я обожнюю портулак. І ось вона, віничкова. Вона була чисто біла, підживив, підкислив, і вона на очах стала отакою красивою рожевою. Гарні, має такі великі суцвіття, такі великі шапки. Це вже оця от вона вже відцвіла. А ця от вона якраз в бурхливому зараз цвіті. От яка гортензія. А ось тут теж була рожева, вона відцвіла і стала така от, почала зеленіти. От така от. Маркусику, а кабачок такий великий ти де знайшов?
Обязательно.
На городі. Молодець. Добре. Ну все, я йду, не заважаю тобі.